Що таке війна? Війна – це смерть, руйнація, пролита кров та сльози, зруйновані міста, мільйони втрат, мільйони розбитих життів, мільйони переміщених осіб та біженців.
Багато чоловіків знаходяться у лавах Збройних сил України. Вони залишили свої домівки, щоб захищати Україну, її волю, її незалежність. Багато з них пішли на війну добровольцями.
Нам є що захищати, нам є що берегти. І цей святий обов'язок виконують військові незалежної держави. Україна демонструє стійкість, хоробрість та єдність.
Щодо війни, то, звісно, Україна зазнає втрат. В основному це військові втрати, безпосередньо пов'язані з бойовими діями.
Авраменко Євген Валентинович народився у місті Біляївка в 1991 році в родині міліціонера Авраменко Валентина та його дружини Авраменко Тетяни, де ріс веселою та щасливою дитиною. Ходив у дитячий садок «Веселка». Після закінчення садочка пішов навчатися до Біляївської загальноосвітньої школи номер 1, яку закінчив у 2008 році. Паралельно навчався у музичній школі за класом акордеон.
У 2009 році, як патріот та щирий громадянин України, виконав чоловічий обов'язок в рядах Збройних сил України, де мав відзнаки за сумлінне несення служби.
Женя дуже любив собак. Певний час він був кінологом в армії. В нього була улюблена собака породи хаскі із кличкою Скай. Він слухався тільки його. Женя любив вечорами гуляти з ним по місту, і після того, як хлопець пішов служити, Скай засумував та втік у пошуках господаря. І по сьогоднішній день не повернувся.
Після служби в Збройних силах України Євген працював спецпризначенцем батальйону МВС України особливого призначення «Беркут» та приймав участь у Революції Гідності, що відбувалася на Майдані Незалежності, за що був відзначений державною нагородою.
2014 рік. АТО. Євген, не роздумуючи, змінив професію поліцейського, вступивши на службу в ЗСУ та приймав активну участь у відбитті нападу агресора Російської Федерації на територіях Донецької та Луганської областей протягом тривалого періоду.
Через умови, в яких він там перебував взимку, під час холодів, часто хворів, що призвело до хвороби менінгіт. Тривалий час він був на лікарняному, лікувався у військовому госпіталі та за станом здоров'я, зі слів Євгена, був звільнений в запас у 2016 році.
З 2018 по 2020 рік проходив службу за контрактом в військовій частині селища Дачне Біляївського району Одеської області, але вирішив змінити своє життя та звільнитися з рядів ЗСУ. Влаштувався на звичайну роботу, одружився в травні 2021 року та був щасливим чоловіком, люблячим сином, братом, дядьком та другом.
Але на початку повномасштабного вторгнення ворога на територію України після 24 лютого все змінилось. Євген був із перших добровольців, який, не вагаючись, повернувся на службу в ряди ЗСУ для того, щоб захистити своє щастя, свою родину, свою країну.
Він проходив службу у військовій частині селища Дачне, звідки був направлений на підкріплення до Миколаївської області.
Та 18 березня, як мужній воїн та патріот, трагічно загинув в результаті ракетного обстрілу.
Вот это наша Украина, наша Родина. За это стоит бороться. Если надо умереть.